Добрий вечір у студії Другого каналу Ярина Матвіїв. Вже за мить підсумуємо факти та аналізуємо події двадцять третього грудня. Залишайтеся з нами. Єврореволюція, що далі? Співачка Руслана вийшла з Народної ради Майдану. Мало не згоріли. У Львові в номері готелю, де перебувало двоє дітей, спалахнув синтетичний матрац. Чи будуть гроші? Викладачам університету Івана Франка затримують зарплати. Майдан стає п'ятою владою в країні. Українська революція трансформується. В неділю на віче у Києві оголосили про створення народного об'єднання «Майдан». Осередки народної влади просять створювати в усіх куточках країни і обіцяють тотальний контроль чиновників. А ось голос Майдану, співачка Руслана, несподівано для усіх сьогодні із ради нового органу вийшла. Що буде далі з єврореволюцією, дізнавалася Вікторія Прихід.
Народне об'єднання «Майдан» як головне досягнення четвертого віче. Мета організації – відновлення політичного балансу і нова конституція. Теоретично вступити туди може кожен українець, але фактично, що в Раді об'єднання, що в списку співголів – переважно політики. Юлія Тимошенко, Віталій Кличко, Олег Тягнибок, Юрій Луценко та Арсеній Яценюк. З активних учасників Майдану лише Руслана, але при цьому і вона вже заявила про відмову від участі. Цитата.
Дізналася про те, що я у списку Ради народного об'єднання «Майдан» перед виходом на сцену. Будучи співголовою Ради серед політиків, відчуваю себе не на своєму місці. Вважаю, що на моєму місці має бути політик такого ж рівня, як і інші політики.
Нове політичне формування чи спроба заговорити людей? Поки що українці цього не розуміють, так як і не знають, чи мали б бути там політики, чи ні. Думки опитаних нами львів'ян розділилися.
Ну то негативно. Повинні бути нові люди і нова організація, бо то нічого не вийде. То буде повторний попередній Майдан дві тисячі четвертого року, я так враховую.
Ну а хто буде керувати? Треба комусь керувати. Так політик буде керувати, він трошки розумніший.
Якби були лідери на їхньому рівні, які б очолили самі, наприклад, то цього б вистачало. Ну так як вони все-таки як-ніяк на Майдані днюють і ночують, то я думаю, що ці політики, це ж все-таки це наші люди.
З допомогою лідерів люди можуть отримати свій, свій певний результат. Тому що люди самі, вони нічого, ну, до кінця добитися не зможуть.
Негативно взагалі до цього відношуся. Ну, та як це?
Люди підтримують, висловлюють свою думку, до чого там політика, якщо народ йде проти них.
Хороша міна за поганої гри – так називають Народне об'єднання «Майдан» політологи. Такий собі спосіб цивілізованого саморозпуску Майдану. Але не все ще втрачено, переконаний політолог Тарас Возняк. Народне об'єднання «Майдан» може бути не лише формальністю.
Є ще перспектива, щоб до нього приступили не тільки політики, котрі, як завжди, очолюють все і, і, і на кожному весіллі хочуть сидіти за головним столом. Мені здається, що якщо вони запросять до співпраці, власне, громадських лідерів, то це може мати велику перспективу.
В партію ця структура навряд чи переросте. Швидше за все залишиться громадським рухом, який матиме конкретну ціль, наприклад, перевибори президента. Якщо вдасться такої мети досягти, об'єднання може саморозпуститися, як, наприклад, подібні формування Національні фронти Латвії та Естонії. Вікторія Прихід, Володимир Барчук, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Не послаблює позиції влада, вона контролює не лише активістів Майдану, а й просто охочих підтримати зміни в країні. Під головами районів вже захиталися крісла. На Львівщині прокуратура рейдує сільськими та районними радами. Про це новинам двадцять п'ятнадцять повідомили віти в Кам'янко-Бузькому районі. Правоохоронці перевіряють усі рішення, прийняті керівниками місцевих органів самоврядування, які стосуються Євромайдану. За симпатію до революції голів викликають на допити. Проти політичних репресій у Львові сьогодні пікетували прокуратуру.
Першою за прибічників Євромайдану взялася прокуратура Макарівського району Київської області. Правоохоронці вивчали, чи бува місцева влада не зняла портретів президента з адміністративних будівель, чи не вивішувала євросимволіки і не закликала до страйків. Про такі перевірки журналістам повідомили вже і на Львівщині, в Кам'янко-Бузькому районі. Війти сільських рад розповіли, що прокуратура рейдує їх останні рішення. Та поки голови сільських рад говорити на камеру бояться, мовляв, правоохоронці пообіцяли їм спокій за мовчання.
Людей, так сказати, е, ну просто в суд, е, так сказати, хочуть з людей зробити винних просто ні за що. Міліція це, ну, напряму якби пригнічує народ.
Продовжують правоохоронці наглядати за активістами Майдану у Львові. Про дзвінок від міліціонера сьогодні у соцмережі повідомила журналістка Василина Думан. Вночі чоловік, який назвався слідчим, повідомив жінці, що її чекають на допиті. Сьогодні львівські стражі закону кажуть, що журналістка просто переплутала міліціянта зі звичайним телефонним хуліганом.
Дуже сподіваюся, що це було просто телефонне хуліганство і більш ніж певна, що після вашої підтримки мене ніхто не рухатиме, навіть якщо планували.
Сьогодні в прокуратурі на запитання журналістів про перевірки в районах мовчать, бо ніяких репресій на Львівщині немає, повідомляють в прес-службі обласної Феміди. А люди і активісти не вірять, перейшли з пікетом до правоохоронців.
Щоб зупинили політичні переслідування, зокрема всі справи в основному проходять через прокуратуру. Ухвала суду щодо зняття відбитків пальців е, пройшло ухвала через прокуратуру. Затримання активістів Євромайдану так само проходило через прокуратуру.
До активістів ніхто з прокурорів таки не вийшов. Люди залишили їм свічки як знак того, що свобода в Україні померла. А тим часом українські ЗМІ поширюють інформацію про регіональних правоохоронців, які начебто отримали вказівку розшукати людей, які майданували в Києві тридцятого листопада, першого та восьмого грудня, та зібрати повну інформацію про них. Мар'яна Підковська, Віктор Сембратович. Новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
І говоримо далі про нові можливі жертви Беркута. Вчора стало відомо, знайшли ще одного хлопця після кривавого розгону Євромайдану тридцятого листопада. Співачка Руслана на своїй сторінці у Фейсбук написала, що весь цей час хлопчина-сирота знаходився у комі з тріщинами черепа, але вже прийшов до тями. Як з'ясувалося, Сергій Радченко був на Євромайдані в ніч тридцятого листопада, а після розгону першого грудня повертався поїздом з Києва до Львова. Він їхав на могилу батьків у Стрий, які загинули у Д Т П. У поїзді хлопчині стало зле, його зняли з потяга і віддали медикам на станцію у Пустомитах. Проте, чи стали причиною коми дії Беркуту, чи пережита раніше травма голови в автокатастрофі, наразі невідомо.
Дзвонив до мене лікар з Пустомит, з районної лікарні, який просив консультацію по телефону. Я єдине, що можу сказати, що це хлопчина, який отримав травму черепно-мозгову, з якою дуже довго лікувався. Батьки в нього загинули, і, наскільки я знаю, вони є поховані в Стрию. Наскільки я знаю, під час того, коли він хотів доїхати в Стрий до могили батьків, в нього е, розвинувся епіприступ в Пустомитах, де його зняли з поїзда, відповідно, і госпіталізували в лікарню. Будь-якої інформації про те, чи він має причетність до подій на Майдані, я не знаю, тому не можу сказати, чи це пов'язано з Майданом чи ні.
А Олег Панас вже повернувся до Львова. Після резонансного затримання та судових перипетій у Києві львівський фотограф на волі. Знову у центрі європодій. В неділю Олега Панаса бачили на львівському Євромайдані з незмінним фотоапаратом в руках. Перейдемо до подій неполітичних. Мало не згоріли в готелі. В одному з львівських гостинців загорівся матрац. двадцятичотирирічна мама і двоє дітей отруїлися чадним газом. Працівники закладу пожежу виявили ввечері. Кажуть, жінка була в нетверезому стані, а пожежу спричинив недопалок. Щоправда, сама постраждала, це заперечує. Дітей, на щастя, з лікарні вже виписали, а їх горе-мама з опіками рук та обличчя знаходиться у восьмій клінічній лікарні. Її стан задовільний.
двадцятичотирирічна Мар'яна Ворон разом з двома дітьми у готель на вулиці Хуторівка заселилася в суботу. Учора ввечері, чекаючи на чоловіка, вирішила відпочити.
Я поклала малу спати, лягла біля неї і прокинулася від того, що вже все горіло на ліжку. Я не могла відкрити двері, і хтось прибіг і вибив ті двері.
За словами жінки, причиною пожежі стали несправні розетки. Проте працівники готелю кажуть, у номері виявили порожні пляшки та запальничку. Вони певні, миттєве загоряння синтетичного матрацу спричинив недопалок.
На дивані, де відпочивали діти безпосередньо, там виявили, коли вони слідчі зайшли і відкрили ту ковдру, і повністю чистий той диван, там було е, знайдені запальничка і безпосередньо ще якийсь пакет з чим. Вона була неадекватна, вона цей, е, тому що з того пакету, що там ще знайшли, і безпосередньо, е, коли я прийшов і сказав був е, лікарям, вони ж екологи, чи щоб воно не здало зворотньої реакції якоїсь. Тобто вони бачили це все.
Незважаючи на те, що пожежники приїхали швидко, вогонь понищив ліжка та підлогу. Збитки в готелі ще не підрахували. Лікарі також не забарилися. Щоправда, від госпіталізації Мар'яна Ворон спершу відмовлялася, доки не приїхали рідні. Наразі вона знаходиться в опіковому відділенні восьмої лікарні.
Мама поступила до нас в задовільному стані, в неї опіки обличчя і верхніх кінцівок. На обличчі поверхневі, на кистях трошечки глибші. Але на обличчі поверхневі опіки, ну, там не буде, наслідків не буде, більше на руках. Видно, вона тушила ту пожежу.
За словами лікаря, жінка в опіковому відділенні пробуде щонайменше два тижні. Її ж дітям зробили вентиляцію легені, і зараз вони вже вдома. Марія Шепель, Олег Возний, новини двадцять п'ятнадцять, другий канал.
Із автобуса також можна потрапити на лікарняне ліжко. Вісім дорослих та троє дітей. Стільки людей постраждали під час аварії маршрутки Львів-Пустомити. Надзвичайна подія трапилася в суботу поблизу Львова. Наповнена людьми маршрутка врізалася в припарковану на узбіччі вантажівку.
Одну людину після зіткнення довелося визволяти рятувальникам. Вони розпиляли салон автобуса, аби дістатися до чоловіка. Загалом до медиків за допомогою звернулося понад десять людей, переважно із забоями та ранами. Трьох потерпілих шпиталізували у восьму міську клінічну лікарню. Однак більшість пасажирів горе маршрутки згодом відпустили додому. Чому автобус з пасажирами протаранив вантажівку, зараз з'ясовують правоохоронці.
В нашу лікарню доставлено трьох пацієнтів, двох, двох з яких на рівні травмпункту скеровано на амбулаторне лікування, одну людину госпіталізовано в нейрохірургічну восьмої лікарні.
А ось без зарплат під кінець року можуть залишити викладачів одного з найпрестижніших вузів України. Працівники Львівського національного університету імені Івана Франка досі не отримали авансу, який зазвичай їм виплачували п'ятнадцятого грудня. Не бачили стипендії і студенти. Чи за активність на Євромайдані, чи через казначейство освітян залишають без копійки, з'ясовував Андрій Фок.
Викладачі Львівського університету бідкаються, свята на носі, а грошей нема. Вже понад тиждень бюджетникам не виплачують зароблені. Аванс, кажуть, в університеті Франка мав бути ще п'ятнадцятого грудня, але ні авансу, ні зарплати, яку б мали виплатити тепер, так і не побачили. Всі перерахунки з університету зробили вчасно, але казначейство переправляти кошти на рахунки вишу не поспішає.
На сьогоднішній день залишається близько півтора мільйона гривень невиплачених коштів заробітної плати з позабюджетного фінансування. І тому ми вживаємо відповідних заходів, де спробуємо навести діалог з казначейством, але, на жаль, така ситуація вже набула таких ознак стабільності, тому що це вже не перший місяць, останні кілька місяців ці затримки постійно існують, а останні затримки взагалі більше місяця в нас не отримували заробітної плати.
У самому ж казначействі від будь-яких коментарів утримуються, натомість в обласній адміністрації запевняють, кошти будуть до кінця року для всіх бюджетників. Щоправда, кажуть, університет до облдержадміністрації жодного стосунку не має. Ті, пояснюють, напряму залежать від казначейства.
Вищі учбові заклади фінансуються за рахунок коштів державного бюджету або плюс так звані кошти заплата за навчання. Всі свої рахунки вищі учбові заклади мають у органах державного казначейства, і проблема така. Вплив місцевих органів влади є, не є безпосередній, але безпере... при зустрічах, про які я говорив, які голова облдержадміністрації мав у Міністерстві фінансів, в Кабінеті міністрів України, це, ця проблематика піднімалася. Я також сподіваюся, що до кінця року це питання буде вирішено.
Студенти стипендії також ще не бачили. І хоча виплачують її переважно в кінці місяця, зізнаються, подібні затримки з виплатою вже були.
Зараз ще двадцять п'яте число не прийшло, так що не знаємо, чи затримують, а минулу стипендію затримали на десять днів.
Інші ж кажуть, фінансові проблеми, скоріш за все, через політичну ситуацію в країні. Щоправда, студенти подібних репресій не бояться. Кажуть, навіть якщо будуть проблеми зі стипендіями, виходитимуть на Майдан і надалі.
Якщо не будуть виплачувати, народ просто так мовчати не буде. Я думаю, студенти, студентів є багато. Нікому рота не закриють так просто.
Тим часом страждають від фінансових затримок не лише бюджетники. Вчора в одному із черкаських театрів актори перервали виставу, аби заявити, зарплати не бачили вже понад місяць.
Ту нещасну копійку у нас дуже мізерні зарплати, хоча ту нещасну.
Про культуру, кажуть, зовсім забули.
Кажуть, талант має бути голодним, але крутиться голова на сцені, вибачте, голосів не вистачає для співу. Ми їздимо на роботу або один раз приїхали, в нас робота складається до другої години і з вечора. Тобто ми раніше їздили додому, зараз ми не їздимо, ми цілий день тут знаходимось, п'ємо один чай. У багатьох у нас працюють в театрі і чоловік, і дружина мають діток.
Багатьох у нас батьки хворі. Самі ми не можемо дозволити собі лікуватися, тому що в нас немає грошей елементарно доїхати на роботу, не кажучи про те, щоб затрати якісь на ліки були.
Нагадаю, проблеми із казначейством, зокрема на Львівщині, стаються останній рік вже не вперше. Щоправда, нещодавно в ефірі другого каналу очільник області Олег Сало запевнив, чутки про те, що західні області можуть недоотримати фінансування, є лише чутками, а до кінця року усі невиплати буде погашено.
Те, що західні областя, те, що говорять, що там будуть блокувати, повірте, я кожен день на зв'язку, кожен день прошу, щоб нам виділяли кошти для того, щоб в області був мир і спокій, і все нормально.
Сподіваємось, активна позиція на Євромайдані не вдарить по кишенях людей. Андрій Фок, Віктор Сембратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
А не мають грошей, йдуть красти. У селі Щирець цими вихідними пограбували відділення банку. Грабіжники виламали двері, проникли у приміщення банку, відкрили металевий сейф і викрали гроші. Забрали небагато – дві тисячі сімсот гривень. За фактом міліція відкрила кримінальне провадження. А Володимир Гришко у Львові більше не заспіває. Співак образився на львівський Євромайдан, через який йому довелося скасувати концерт у нашому місті. Народний артист України зробив заяву. Його голос більше ніколи не пролунає у Львові.
Пане Гришко, звертається до вас Львівський Євромайдан. Чули, що ви маєте намір виступити третього грудня о дев'ятнадцятій нуль нуль у Львівській філармонії. Ми цінуємо ваш талант і захоплюємося вашими піснями. Але львів'янам, які вийшли на Майдан протестувати проти свавілля влади та ганебної відмови від євроінтеграції, неприємно, що ви відкрито підтримуєте Віктора Януковича. Нещодавно виступаючи перед зігнаними та проплаченим є- антиєвромайданом у Києві, ви назвали тамтешню сцену святою, а також підтримали гальмування євроінтеграції. Тому вибачайте, але нам неприємно переб-, перебувати з вами на одному гектарі. Будьте ласкаві, перенесіть свій виступ до Межигір'я або Кремля. І наостанок, щоб він не думав, що це собі така писулька зі сцени. Приміщення Львівської філармонії належить львівській громаді. Тож вимога є цілком законною. Не сумнівайтесь. З привітом, Львівський Євромайдан!
Я не хочу чути слово «антимайдан», для мене він теж неприємний. Я не розумію, тому що на тому Майдані теж стоять такі ж люди, такі ж працівники і робітники, котрі тяжко працюють в шахтах, котрі часто втрачають там своє життя. І якщо ми знаємо вік цих людей, на превеликий жаль, набагато коротше, ніж вік тих людей, котрі живуть в інших регіонах нашої країни. Отому я це слово «антимайдан» для мене він просто як, знаєте, я не хочу його прийняти.
Замість Гришка українці слухатимуть Modern Talking та Pink Floyd. Ці гурти виступатимуть у новорічну ніч на Євромайдані. Про це заявили коменданти Євромайдану під час останнього брифінгу. За їх словами, стосовно виступу цих гуртів вже ведуться перемовини.
Long you live and high you fly, but only if you ride the tide and balanced on the biggest wave, you race towards an early grave.
Справу солістки національної опери, яка обізвала українців бидлом, закрили, як пояснили у Шевченківському районному управлінні міліції Києва, через відсутність складу кримінального порушення. Нагадаю, справу відкрили за фактом некоректних висловлювань солістки національної опери Катерини Абдуліної. На своїй сторінці в соцмережах вона написала, цитую, «Я радію, що моя дочка вчиться серед морально здорових дітей, а не серед бидла».
А шапку залишайте вдома, бо найближчі три дні на Львівщині буде тепло та сухо. Синоптики прогнозують до восьми градусів тепла вдень і два градуси морозу вночі. Також погоду пророкують і на Новий рік. Вже через тиждень буде холодніше на кілька градусів, та попри те без снігу. Отже, європейська зима цього року тішить європейський настрій українцям. Я ж бажаю вам, аби незалежно від подій ваш настрій завжди залишався гарним. Побачимось на другому, адже ми працюємо для вас постійно. З вами була Ярина Матвіїв. На все добре.